Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Ну, за п'ять років Рома назбирав купу навісного, хоч божився, що трактором тим я не буду орати, він буде замість коня. Нічого абсолютно зовсім просто так, аби рахувався, що він просто був замість коня. Але, як завжди воно буває, плани міняються, і коротко вам покажу просто всенький набір свого навісного. Е, почнемо з самого топового екземпляру, це плуг Virax два по двадцять п'ять, полегшений сто кілограмів, навіть трошки менше, ніби люди кажуть. Ну, як я його важив, може в мене вага просто неправильно налаштована, то вийшло дев'яносто вісім. Менше з тим. Брав в магазині Агровес, кому цікаво, лишу всі посилання, всі контакти. Плуг відорав вже більше дванадцяти гектарів, проблем нема, супер. Всі налаштування, як польських плугів, все прекрасно, все чудово. Крепка рама, доробив відрізний диск, буде також другий, все чудово. Сівалка брав Валентина, татовий гараж, півтораметрова під мій трактор, просто шикарно, чудово, диски. Все на дисках, висівний апарат налаштований, Валік. Щиро, друже, дякую тобі просто за можливість, просто, бо дороблену сівалку дійсно. Вона була перероблена з одної точки на три, по-хазяйськи пофарбована, чоловік-маляр з великої букви. Так, вже хтось телефонує. Так, чоловік-маляр з великої букви. Дійсно, людина толкова, і я знав просто, що як я куплю в нього, то такої я більше ніде не знайду. Супер, просто шикарно. Тут, вибачте за розгардіяж, є оприскувач сто п'ять літрів. Ну, я сто в нього заправляю, щоб було зручно розраховувати, на яку площу воно зроблено. Два моторчики там ззаду електричних і на розпилювачах EcoJet, суперовий варіант, чотири метри захвату. Просто прекрасно себе показав. Ну, вибачайте, не хочу діставати. Річ толкова, вже теж в мене відмоталяв більше двадцяти гектарів, проблем не було. Їжачки взяв в Агровесі. Супер бомба ляля. Міжряддя в мене шістдесят, я взяв їжачки п'ятдесят сантиметрів, щоб на будь-яких стадіях росту можна було маніпулювати, обробити разом з прополочними лапками, все шикарно. Також в мене є таке рало, щоб підрізати, допустим, там петрушку, щось викопувати таке, там клубніку, там це полуницю і так далі. Це мій саморобний плуг один по тридцять, теж зробив його. Колесо є, ніби все є, це коробочка. Ох, розвалилась коробочка. Ось так. один тридцять з кінного плуга я його зробив. Це мій перший саморобний такий ніби виріб. Тракторець у мене ось такий, Шифенг сто шістдесят.
Турбоінтеркулер, і це не просто назва. Тут турбіна, тут інтеркулер. І це масляний радіатор. Ще поки не довстановив, ну, не встановив до кінця. Це є радіатор з турбіною вже довгий час. Всі відео в роботі є. Купа доробок, купа всього, але трактор витягує три гектари своїх і не менше трьох по людях. Так, переміщаємося дуже-дуже-дуже-дуже швидко. Пробіжимося по культиваторах. Саморобний культиватор. Віталь Каплун, дякую тобі, друже. За лапи. Спочатку він мені бахнув лапки сармату, тут сармайт покриття, потім бахнув стойки. Зробив сам власну раму, повністю з нуля, все. Колеса ці потім я теж докупляв. Вони спочатку е, розраховувалися на міжрядний культиватор. І такий у мене получився метр сорок захвату на сім лап. Культиватор суцільного обробітку. Також тут ще недороблена гребінка, там ну це все потім зробиться. Ось такий у мене вийшов культиватор, доволі важкий, більше ста кілограмів. Ну що, трактор тяне без питань. Грабельки Вовчик Бобович подарував. Супер. Супер, просто без них зовсім капець. Прекрасно. Солому, як видирали, все відео я, може, полишаю всі в описі в роботі. Також лишу свій TikTok, там, де ці всі відео, де трактор в роботі з тим всім навісним. Грабельки, огонь, просто супер для мого тракторця. Це міжрядка. Тут ставляться, відповідно, їжаки, спереду лапки, тут колеса так само ставляться. Я оце все дороблю, це все саморобне. Це все потім доробив, щоб можна було два робочі органи ставити. Суперово все працює. Також відео в роботі є. Культиватор куплений в магазині Трактор Плюс, він же Агровес. На тринадцять лап був, зробив одинадцять, того що тринадцять трошки густо. Зробив також таку гребіночку пружинну, прекрасно просто працює, грудобой також дуже важлива річ. Супер відео в роботі, я закріплю свій TikTok, кому суто в роботі треба, може кілька відео з Ютуба. Поки все на дворі, бо в гаражі місця мало. І зробив саморобну рамку з кінними боронами полегшеними, вони там кілограм по п'ятнадцять мають. Прекрасно теж працює, саморобна така проста трьохточка. На ланцюжках все регулюється, тобто, щоб борони не падали. Так само тут ніби приварено, трубки зварені докупи, також угольничок тут все поварено. Ну, наскільки міг пофарбував, але краска вже, звісно, злізла, бо це балончиком, без ґрунтовки. Але борони гарно працюють, себе гарно показують. Такий наборчик в мене навісного всякого. Доволі всього, скажімо так, багато. Також ще в перспективі фреза і, можливо, дискова борона метр тридцять, оскільки для такого тракторця вона під силу спокійно. Багато мої товариші користуються. Тим паче трактор баластований тисяча сто кілограмів і плюс турбований мотор.
Чудеса він робить. Повністю його вистачає мені для всіх моїх задач, для всіх об'ємів землі. Ну, це поки що. Їжачки, ось такий плужочок. Толкова річ, лемеші толкові, все заводське. Тобто тут нема нічого клепаного десь в льосі чи в хліві. Суперово, все прекрасно. Також модернізував Валентин е, сівалку гольничками, ґрунтозацепами на колеса. І там є ззаду гребіночка. Теж в роботі я TikTok залишу і пару відео в YouTube, щоб ви забігли також паралельно подивилися, щоб в TikTok не заходити. Ось така навісочка, прицепчики є два, третій в планах на гідравліці. Навіски повно, але якось потрошки справляється трактор. Слава Богу, все нормально. Мотор п'ятсот вісімдесят мотогодин без проблем. Вже сто тридцять сто двадцять мотогодин з турбіною. Все прекрасно, все чудово. Модернізації доволі дуже багато. Тут є всілякі прилади, датчики, вказівники, генератор самостійно встановлений був. І не тільки баластований трактор, модернізований по очистці палива і так далі. Фільтр був замінений. Все поки добре, слава Богу. Трошки там я тряпки постелив, щоб бо тут буду розсоєдиняти. Це сам датчик тиску мастила. Купа світла встановлено, там, ну, можете подивитися відео, якщо кому цікаво, на каналі. А в загальному такий тракторець, скажімо так, якщо закрити капот. О, якщо закрити капот, так він виглядає спереду. Турбоінтеркулер, і це назва не брехня. Тому ось так якось, така навіска. Посилання на магазинчик лишу в описі. Е, навісне все толкове, ціни адекватні, дуже добре. Це великий плюс, очевидний. З тим плугом, знову ж таки, багато хто казав, не справиться нічого. В нас глинистий чорнозем, називається земля. Трактор спокійно тяне, проблем немає, задній привод, купа маси, коробка від трьохциліндрового, що й вимагається, щоб не бути слабким звіном, скажімо так, як в мототракторів. Можна баластувати, можна двигун форсувати, знову ж таки, маневр є в будь-якому випадку, можете робити все, що ви захочете. Тому ось таке отам саморобне, кілька фотографій ще може потім зроблю, вклею, щоб ви побачили. Думаю, що комусь було цікаво, всі посилання цікаві в описі, кому потрібно дійсно. Огляди і так далі є на каналі, шукайте, дивіться, ні, то питайте. Закріплю TikTok, там основна маса відео, навіть дев'яносто дев'ять відсотків це суто тракторець в роботі, щоб ви оцінили, чи може задньоприводний на ремнях, головне в коробці діло, чи може справлятися з такими об'ємами, з такими роботами. Можете оцінити, щоб потім ніхто не писав, десь там в когось ремні буксують, чи там він порветься, поламається і так далі. Майже шістсот мотогодин, п'ять років було вісімнадцятого серпня. Летить. А наразі, добре, хлопці, будьте всі Здорові!